Все йде по плану. Усі сто дільничних виборчих комісій Івано-Франківська отримали попередні списки виборців та іменні запрошення на голосування двадцять восьмого жовтня. Тож мешканці можуть приходити на Д В К та перевіряти свої персональні дані, аби не втратити право голосу. У першу чергу зробити це варто тим, кому нещодавно виповнилося вісімнадцять років, або змінили ім'я, місце проживання чи повернулися з-за кордону.
Ми зараз кожній дільниці, коли видавали попередні списки іменні запрошення, ми пояснювали їм, що якщо людина прийшла до вас із паспортом, вона пише довільної форми заяву про те, що в неї є некоректності в запрошенні. Значить, дільнична комісія бере цю заяву, робить копію паспорта і на основі свого рішення дільничної комісії виносять постанову. І цю постанову, цю заяву і копію паспорта передають нам.
Перевірити, наскільки Д В К готові до прийому виборців, на ділі знімальній групі вдалося лише з сьомої спроби. Двері дільниць у Просвіті, Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців, управлінні водних ресурсів і третій та двадцять першій школах були зачиненими. На них, до речі, досі немає жодних розпізнавальних написів. Сумлінними виявилися представники дільниці номер дев'ятсот дванадцять. Її секретар саме опрацьовувала запрошення на вибори. Каже, вся робота йде за планом. Єдине, що хвилює – неясність із членами комісії. Партії досі змінюють своїх представників.
На сьогоднішній день у нас ще списки не уточнені. Це значить, партії роблять заміни, одна людина замість другого, хтось взагалі не, і не збирався працювати. До того якась є нев'язка цей рік з тими списками. Ось, якщо вже ми сьогодні вже отримаємо, а нам вже потрібні вже уточнені списки, тому що вже люди мусять працювати. Вже треба буквально з завтрашнього дня розносити запрошення на дільниці.
Запрошення на вибори мають рознести до дванадцятого жовтня, а вже уточнені списки голосувальників відділ Держреєстру виборців має роздати до двадцять п'ятого жовтня.